Боржникам приготуватися. Зараз я вам розповім, що буде з вашим боргом далі. А поки підпишись, щоб завжди бути в курсі. Вже ні для кого не секрет, що не сплачувати кредит не вийде, так як тиск від стягування придеться пережити не тільки вам, а й вашим близьким. Тож, чи є дієвий спосіб позбутися боргового рабства раз і назавжди? Так, вихід є. По-перше, це домовитися з кредитором на ранній стадії боргу про зменшення або реструктуризацію в зв'язку з тим, що ви не можете сплачувати з певного ряду причин свій борг. Але якщо ж ваш борг вже затягнувся і ви працюєте тільки на кредитора, то ви можете пройти процедуру банкрутства фізичних осіб і повністю або частково списати свій борг в суді. При цьому у вас не буде майже ніяких наслідків, окрім того, що ви не зможете на протязі 5 років ще раз оголосити себе неплатоспроможним. Вам не закриють виїзд за кордон, не заберуть майно в процесі, тобто ви повністю стаєте вільною людиною і починаєте все з чистого аркушу. Тож, якщо вам чи вашим близьким потрібна допомога з проблемними кредитами, звертайтеся до нас в особисті повідомлення або за посиланням в описі профілю.